Мирного дня, шановні присутні! 28 червня наша ненька відзначає важливе свято – День Конституції України. Цей день – нагода для кожного українця замислитися про свої права, обов'язки, важливість дотримання законів та активної участі у громадському житті країни. Це свято нагадує про значення демократії, верховенства права та цінність свободи. Прийняття основного закону ознаменувало фундаментальне закріплення нашої незалежності. Навіки закарбувало волю українського народу жити у власній, суверенній, соборній державі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згадаймо наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми в неоціненному боргу перед нашими славними синами і доньками України. Віримо і знаємо, перемога буде за нами, адже на варті незламні українці. Слово надається секретарю Володарської селищної ради Миколаєнку Сергію Вікторовичу.
Сьогодні вітаю всіх із Днем Конституції України і в цей такий для нашої країни важливий день від обласної ради ми хочемо вручити подяки і грамоти Київської обласної ради. Нагороду почесною грамотою Цвик Олександр Олександрович. А також нагороджується подякою Прокопчук Галина Миколаївна. Прошу вас. Дякую. То я подякую нашому військовому ще раз, тому що такі, як вони, завдяки їм ми сьогодні можемо бути тут в мирі і спокої. Дякуємо ще раз.